Продовжимо надзвичайною ситуацію на Вінниччині. Слідчі нині розпочали вже досудове розслідування на місці вибуху у селищі Крижопіль Вінницької області. Відкрито кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. За матеріалами слідства, колишній працівник одного із підприємств зайшов до кабінету керівника, після чого відбувся вибух. Внаслідок цього обидва чоловіки загинули на місці події і відомо про ще одного постраждалого, який помер під час надання медичної допомоги. Також ще один потерпілий дістав травми та госпіталізований. На місці події працює слідчо-оперативна група обласного главку та місцевої поліції, вибухотехніки і криміналісти. Обставини наразі встановлюються. З добрих новин. На підконтрольну Україні територію повернули чотирьох дітей із тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини. Ось про таке повідомив у Telegram начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він уточнив, що йдеться про двох хлопчиків і двох дівчаток, їм від трьох до сімнадцяти років. Кожен і кожна пережили те, чого не має знати жодна дитина. Російський терор, погрози, допити рідних, наголосив очільник обласної військової адміністрації. За його словами, діти зараз разом зі своїми близькими, їм надають усю необхідну медичну та психологічну допомогу.